Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо питання "Системна шина". Служить обмінюватися командами та даними між компонентами Е В М, розташованими на материнській платі. Периферійні пристрої підключаються до шин через контролери. Вона включає кодову шину даних передачі числового введення операнда з ОЗУ в М П, кодову шину адреси передачі осередки ОЗУ, кодову шину інструкції передачі інструкції усі блоки П К і шину живлення. Системна шина має три напрями передачі: між мікропроцесором та основною пам'яттю, між мікропроцесором та контролерами пристроєм, між основною пам'яттю та зовнішнім пристроєм. Характеристики шини. Е, у, про обслуг... ті, що обслуговуються нею пристрої, і пропускна здатність. Зовнішня пам'ять. Зовнішня пам'ять П К. Зовнішня пам'ять — це пам'ять, призначена для тривалого зберігання програми і даних. Цілісність вмісту В З П не залежить від того, увімкнено або вимкнено комп'ютер. Магнітні носії. Засновані на властивості матеріалів, знаходяться у двох станах. Не намагнічено нуль, намагнічено один. Накопичувачі на жорстких магнітних дисках представляють собою кілька дисків магнітних покри... з магнітним покриттям, названі на шп... нанизані на шпиндель у герметичному металевому корпусі. Накопичувачі з гнучкими магнітними дисками призначені для запису інформації на переносній носії дискеті, дискета — глибокий диск із магнітним покриттям по жорсткому корпусі. Ну, все ж вони передають потім інформацію через шину. Оптичні носії. Залежно від можливості читання запису, ці компакт-диски можна розділити на ROM, Read Only Memory, запис неможливий, тобто записаний. R, Recordable для образового запису багаторазового читання і Rewritable для багаторазового читання запису. Флеш-пам'ять. Є мікросхеми пам'яті, укладеними в пластиковий корпус і призначені для тимчасового зберігання інформації. Відеокод системи Е В М включає два пристрої. Монітор відображає текстову або графічну інформацію, відеокарта. Основними характеристиками монітору є розмір екрану, розширення. Розширення вимірюється у пікселях, H D D D, Hard Drive Disk, жорсткий диск. Основні характеристики: ємність, середній час пошуку, швидкість передачі, частота обертання, число дисків. A F D D D, Floppy Drive Disk, гнучкий магнітний диск. Основні основи зовнішні пристрої П К. Пристрій введення, миша, клавіатура, пристрій для виведення графічних даних, сканери, цифрові камери, графічні планшети, пристрій виведення даних, відеомонітор, принтер і обладнання обміну даними зовнішнім модемом. Пристрій введення даних. Клавіатура — стандартний пристрій введення, призначений для введення алфавітно-цифрових даних та команд управління, що має по сто дев'яносто чотири клавіші, розміщені за стандартом QWERTY. Маніпулятор типу миша призначений для швидкого доступу до елементів інтерфейсу користувача та ініціалізації на них подій <coughs> за допомогою кнопок. Сканер. Пристрій інформації з паперу, слайдів або <coughs> фотоплівки, тобто графічну інформацію. Пристрій графічних даних, сканери. Пристрій введення інформації з паперу, слайдів або фотоплівок, тобто графічної інформації. Розрізняємо планшетні та ручні сканери. Планшетні, у них сканований оригінал міститься на прозорому нерухомому склі, вздовж скла пересувається скануючий сенсор з джерелом світла. Оптична система сканера проєктує світловий потік, що відображається з сканованого оригіналу на скануючий сенсор. У сканувальному сенсорі рівень освітленості перетворюється на рівень напруги і формується аналоговий сигнал. Потім аналоговий сигнал перетворюється на цифровий аналогово-цифровий перетворювач. Потім цифровий сигнал надходить в Е В М, де ці дані обробляються за допомогою драйвера сканера. У ручному сканері користувач сам рухає головку ручного сканера по оригіналу. Основні характеристики: роздільна здатність, швидкість сканування, максимальний формат паперу, що підтримується. І ось у нас представлено приклад об'єднаної комп'ютерної шини. Значить, оці вона три, три дані передають. Це у нас процесор, там управління, е, дані і інформація, ну, адреси. Да? Ось адреси, управління і дані. Системна, букву С потеряв. Системна шина, вона ж і комп'ютерна шина, що з'єднує компоненти комп'ютерної системи і поєднує функції шини даних для передачі інформації, шини адреси для визначення розміщення інформації та шин керування для передачі команд. Тобто складається із шин даних, шина адреси і шин керування. Системна шина або комп'ютерна складається з трьох. Технологія системної шини розвинулася для зменшення ціни на покращення та покращення модульної модульності, хоча була популярна в сімдесяті вісімдесяті роки, більшість сучасних комп'ютерів використовують набір окремих більш спеціалізованих шин. Комп'ютерна шина для всіх служить для передачі даних між окремими функціональними блоками комп'ютера, є сукупність сигнальних ліній, які мають певні електричні характеристики і протоколи передачі інформації. Шини можуть розрізнятися розрядністю, способом передачі сигналу, послідовності або паралельні, синхронні або асинхронні, пропускною здатністю, кількістю і типами підтриманих пристроїв, протоколом роботи, призначенням внутрішня або інтерфейсна. Традиційно в електроніці шиною звався інформаційний канал, до якого приєднувалася низка пристроїв, які могли читати та передавати дані. Але розвитком комп'ютерних технологій шинами за аналогією стали називати з'єднання типу точка-точка, наприклад, I G P чи HyperTransport, а також канали зі складною диспетчеризацією доступу. Існують і спеціальні шини, такі як внутрішні шини процесора або шина для підключення відеоадаптера I G P.
Усі стандарти відрізняються як за кількістю використання в сигналі, так і за протоколом їхнього обслуговування. Шина входить до складу материнської плати, на якій розташовують її провідники і роз'єми слоти для підключення плат адаптерів пристроїв, відеокарти, звукові карти, внутрішні модеми, накопичення інформації, пристрій введення виведення і розширеної базової конфігурації, додаткові пусті роз'єми. Існують шістнадцять і тридцятидворозрядні високопродуктивні VESA, V L B, I G P, P C I з такою частотою більше шістнадцяти мегагерц і низькопродуктивні I S A, I S A з тактовою частотою шістнадцять мегагерц, системні шини. Також шини розроблені за сучасними стандартами VESA, V L P і P C I, допускають підключення декількох однакових пристроїв, наприклад, декілька жорстких дисків, а шина P C I забезпечує самостійну конфігурацію периферійного додаткового устаткування, підтримку стандарту Plug and Play, що виключає ручну конфігурацію, що конфігурація апаратних параметрів периферійного устаткування при його зміні або нарощуванні. Так, операційна система, яка підтримує цей стандарт, сама налаштовує устаткування, підключене через шину P C I без втручання користувача. Існують як шістдесят чотири розрядні розширення шини P C I, так і тридцять два розрядні, що працюють на частоті шістдесят шість. Ну і приклади шин. Паралельні і це і так далі, ось перелік. Послідовні I G P і так далі, весь перелік. Ну і ось воно в таблицю все вставлено. Зрозуміло, що це взято е, в Вікіпедії. Дякую за увагу.